Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні поговоримо про дари світла з майбутнього оновлення. Перший легендарний дар – сфера блискавок. Щоразу, коли ворог отримає баф або його лічильники заповнюються, на цього чемпіона накладається один стек сфера блискавок. Коли активовано, стек сфера блискавок випадковим чином захищає один активний баф від видалення, викрадення чи передачі. Після активації стек зникає. Чемпіон може мати максимум 3 стека сфера блискавок одночасно. Щоразу, коли чемпіон із трьома стеками вражає ворожі цілі, завдає їм додаткової шкоди залежно від їх максимального здоров'я. Додаткова шкода може виникати під час кожного удару навички, але не зараховується як додатковий удар. Після застосування додаткової шкоди всі активні стеки видаляються з цього чемпіона. Цікавий дар, який можна буде використовувати на арені, який буде захищати ваші бафи, плюс додатковий урон по ворогу. Наступний – залякувальна присутність. Посилює ауру вашої команди та послаблює ауру ворожої команди. Якщо кілька чемпіонів однієї команди мають залякувальну присутність, працюватиме лише один. Якщо чемпіон однієї команди мають благословення залякуваної присутності та владної присутності, працюватиме лише залякувальна присутність. Цей дар також призначений для використання саме на арені. Далі переходимо до епічних дарів. Перше в нас це залізна воля. Зменшує шкоду, яку отримує цей чемпіон від навичок ворога, активованих іншими навичками, або коли вороги задають шкоди, коли це не їхня черга. Мається на увазі контратака, відбиття шкоди або призову до атаки. Цей дар також використовується на арені як додатковий захист ваших героїв. Наступний небесний дар. Дебафи, що накладаються навичкою цього чемпіона, буде знижувати відсоток опору мети, буде заходити на Бомала, щоб знижувати його опір, та на арену. Переходимо до рідких дарів. Перший – незламний дух. Має шанс заблокувати дебафи оглушення, сну та страху щоразу, коли ворог намагається накласти їх на цього чемпіона. Буде допомагати на вершині крижаного голема, арені та додатково на клан-босі. І останній дар – диво зцілення. Має шанс відновити частину знищеного здоров'я, коли цей чемпіон лікує себе або союзника. Кількість відновленого здоров'я дорівнює відсотку від лікування. Цей дар буде збільшувати лікувальні навички для ваших героїв, наприклад, Враск, Скартосіс, Вітя Лукава. Цей дар буде допомагати у всіх локаціях в грі. Ось такими в нас будуть дари світла. Всім дякую за перегляд та гарного вечора!